Кого слухати, де ж той молот і наковальня, чому вони посередині?
Міліція і приїжджайте, я покажу. Та ви її не виховуєте, ви її не виховуєте свою міліцію.
Так от, сто сорок третя стаття. Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування
Ну, хай ви хочете, вона це не цікаво. Забрали, хай там. А в тому числі міліція.
і міліція. А що таке, що таке орган? От є громада, власник, вона утворює, о, о, да, це тіло, вона утворює орган міліцію.
Організм, організм.
Вона йому надає повноваження охороняти сво-, ну, своє помешкання, оце, цю громаду. Тоді громада, е, пере-, перераховує гроші на зарплатню.
Ну, значить,
Ігор, почекай, третя стаття каже, самі чи або повноважують місцеві органи та інші органи.
Ні, ну, от слухайте, так повинна с-, створюватись міліція, а вона створена і прокуратура.
да-да, все правильно. Або розпорядчий акт, там М В С немає розпорядчого акту.
Незаконно. Вони створені без нас, без... в-, вони, як ото, я кажу, цепні пси. Вони зроблені, е, структура, е, кооперативчик такой, понимаете? Над.
Ну, С П Д.
Да. И, э, они должны зарабатывать бабло, э, делать все для того, чтобы народ в стойле находился.
Правильно. Платити наверх.
Да, все, это бизнес-структура.
Ну, піраміда, піраміда, просто.
Ее, ее нужно просто поломать. Что там?
Та ні, що поламати? Відпис... Привести до відповідності.
Да.
Так, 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 що? Е, Ріма, Ріма, йди
Да, да, дякую.
Це треба звільнити, а потім судити.
сюди, будь ласка. Ріма.
Угу.
Всіх підряд.
Що я тільки можу
Покладіть до порядку.
Там подивіться на Баршуляка, є?
І самі погані колхози послати, які вони поуничтожали ще двадцять років назад.
А це що? Так? Где вона?
Ріма!
Рима Миколаївна.
Копії, будь ласка.
Та я просто переписую графік особистого прийому.
Подивися протокол мій на Баршуляка.
Посмотри копию, правильно сделано?
Дякую. Так ви мене приймете? Хто прийме? Угу.
Ховають очі.
Копію зробила. А ні, він пішов просто той хлопчик, хто приймає. Угу.
Туда есть кто-то? Заходьте. Що піднімати?
Так, ну, це, це ваше ж тепер, а це моє.
Ось до приклад Ж Д вокзал.
М?
Так ось до приклад Ж Д вокзал.
Давайте мені талончик. Хай лежить.
Вор обдирає мене, охранник стоїть, дивиться, щоб я не втік, а міліціонер стоїть, дивиться, щоб не підійшли люди.
Перепишіть мені там особистий прийом немає.
А потім ці гроші ділять на трьох. Ну, нормально.
Згори.
Що це за секрет, що ли?
Правильно. А. Там. Особистий прийом.
Особистий прийом.
А я до Дня Конституції розмножив основні статті.